Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на городі, в садочку, на квітнику двадцять другого та двадцять третього липня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні, двадцять другого липня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Діва. Можна провести повторний посів насіння кропу та огірків. Також сіємо насіння дворічних та багаторічних квітів. Гарний час для пікірування, пересадки та посадки розсади саме квітів, бо це ж діва, вона любить красу. Можна також нарізати живці та укорінювати їх. Це, до речі, виняток з правил зелених операцій на ці дні, бо не можна в цей період проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин, оприскування рослин проти хвороб та шкідників біопрепаратами та настоями трав. двадцять другого липня, тобто сьогодні несприятливий день ще для заготівель смаколиків на зиму та для збирання врожаю цибулі, чеснику та ранніх сортів картоплі. А завтра, двадцять третього липня, після восьмої години п'ятдесят чотири хвилини ранку, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези. Після десятої години ранку можна провести повторні посіви ранніх сортів цукрової кукурузи та насіння зернових сидератів. Після десятої години ранку можна в завчасно зволожений ґрунт висаджувати розсаду. В садку не можна проводити зелені операції, але на овочевих культурах можна обрізати пасинки, листя. Не рекомендуються поливи та підживлення в знаці Терези. Це час стихії повітря. Рослини зайняті, зайняті диханням в цей час. двадцять третього липня після десятої години ранку вже завтра можна займатися заготівлями смаколиків на зиму і збиранням врожаю часнику, цибулі та ранніх сортів картоплі. До речі, це дуже гарний час для збирання насіння. В Терезах збирайте особливо насіння квітів. Що ж, ми з вами познайомилися з щоденником важливих справ на двадцять друге та двадцять третє липня. Випуск завершений. Бажаємо вам усіляких гараздів, гарної погоди, доброго настрою та до зустрічі сьогодні увечері у вечірньому випуску. На все добре, бувайте здорові!